Всім привіт, наші підписники, хто нас дивиться. Йдемо сьогодні на прогулянку. Узяли одне чудо з собою, зараз його вам покажемо. Дорочка, Дора. Ах, який голос. Дора, Дора, Дора. Бачите, як вона нас охороняє? Ми взяли піцу, взяли сок томатний, зараз буде вигулювати Дору. Дора, а ну покажися, Дора. Бачите, вже я чуть-чуть вичесав і ще треба висмикувати. Фурмінатор треба взяти, бо ми якось... Так, дивіться, вона все вивчає, шукає, дорогу запам'ятовує на запах. Але з останнього відео, дивіться, дивіться, все щось занюхало. Ідем, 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 не відволікайся. Вчу її гарно ходити. Вона не на всіх людей гавкає і не кожного разу. Вона гавкає або на тих, хто недоброжелательні, або просто на незнайомих, яких не знають, що очікувати. Бо на більшість не гавкає. Чому? Бо вона така соціальна, вона за всіма бігає, за всіма ходить, ходила вже, <laughs> да, вже, надіємось, не буде цього. Якщо відносно новин, які у нас по Дорі, то новин поки що немає. Нілін ніхто не писав, не дзвонив. Да, і те, що я так постарався активно засняти багато відео з Дорою. Для чого? Для того, щоб її чим швидше прилаштувати. Бо ви самі розумієте, що якщо собака довго залишається у нас, ну це вже другі 2 тижні вже практично, це значить і корм треба, це значить треба її там. Ну, я не скажу, що це прям в тягар нам, що там ми за нею маємо дивитися, але це час, зрозуміло. Ми хочемо ж дати краще життя і швидко тваринкам. Якщо ви пишете там про Мелінду нам, забирайте собі, там, да, вона вас любить, да, нас люблять всі собаки, яких ми спасли, і всі коти нас люблять, Лену особливо <laughs> люблять. Але я вам скажу, ми не хочемо привикати, і в нас ціль не притулок робити, як ви, можливо, побачили, от навіть з місця для перетримки. Нам не ціль не притулок робити, а ми хочемо це місце для... От, вибачте, ще раз вона сідає, я переключу на себе. Наша ціль перетримувати тварин там після стерилізації, тобто декілька днів, щоб вони там шовчики зажили. От зараз у нас зефірка на такій перетримці, ви бачили, про зефірку ми окреме відео знімемо, де вона вже у нас, вона вже починає привикати до поводка, але кусає поводок, <laughs> гризе шлейку.
Ми скоро Повертаємо назад.
Да, то ми знову ж таки хочемо нагадати, на неї нема бажаючих, Лена активно виставляє.
Нема бажаючих.
Хто не знає, до речі, у Лени теж є у Фейсбуці сторінка, да, Лена, як називається?
Так само.
Так само, ЛапаUA. То ви можете переходити на Фейсбук, шукати там Ленині пости, ви впізнаєте по фотографіях тварин і по назві каналу. І ви можете поширювати, ділитися цими дописами для швидшого прилаштування. То Зефірка, так як немає поки що своїх власників, бажаючих забрати в сім'ю, ми її будемо випускати назад біля лікарні, да, Лен? Там, де вона була взята. От, Дора. Дору не хочемо випускати, бо вона більша собака, вона не є цуценя. І їй вже там пригрожували, що ніби, як я вам розповідав раніше, що забирає у нас там гусей, краде, ганяє чи ще щось там. Тому ми не хочемо її випускати. От, тому і потрібно про неї дбати. Будемо вам вдячні за донати, за підтримку на корм, не тільки для неї, для інших собак. Бо тому що собак зараз у нас скільки, Лен?
З зефіркою 6 на перетримці.
З собакою 6 на перетримці. З зефіркою, <laughs> верніше, кажу, з собакою, з зефіркою. Ну і плюс кошенята. То дивіться, яка краса. Давайте зупинимось. Звичайно, камера так всього не передасть. Дора тебе передає. Давайте покажу вам. Лена, можеш покласти під дерево, а на пеньок зараз, дивіться.
Я вона піднесу.
Це у нас буде імпровізований стіл. Поки що ми зараз будемо шукати ще якесь гарне місце. Так. А ти бери Дору.
Ні, не треба так.
Да? А, думаєш? Получиться? Але не на сонце, а навпаки, я з цієї сторони, так? Отак. Так, Дора. Давайте покажу вам, що вона вже навчилася. У мене нема, на жаль, ніяких вкусняшок, але я надіюсь, що вона буде чемна. Да, Дора.
Чекай, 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 погано.
Видно?
Світ. Отак.
Отак краще.
Угу.
Дора, дивись на мене. Дора. Сидіть, сидіть, сидіть. Дора. Дора. Сидіть. Бачите, поки що не хоче. На, Дора.
Там просто люди якісь на задньому плані.
Да, вона чує ці голоса і вона, знаєте, не... Так. Дора, сидіть. Сидіть. Умничка. Умничка. Так, Дора, дай лапку. Так, сидіть, сидіть. Чого стало? А ну-ка сядь гарненько, щоб тебе видно було. Сидіть, сидіть. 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 Сидіть, кажу. Сидіть. Дора, сидіть. Ну не відволікайся. Покажи, що ти вмієш. Я ж тебе 2 тижні вчив. Давай, сидіть. Дора. Не дивись на Лену. Дивись сюди. Дора. Дора.
Не бачу, що в тебе нічого в руках немає. Думаю, чи я буду даремно сидіти.
Да, зараз ми її, може, піцею будемо. Так, Дора, Дора. Сидіть, сидіть.
От так, молодець. Дві лапки. Дві, дві. <laughs> Зараз втече.
<laughs> Я вона вже поняла, думаю.
Давай дві.
Буду.
Опа, молодець. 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 Так, стоп, сидеть. Сидеть. Фу. Фу.
Енергійна у нас собака, в неї в крові є хаски, це 100%.
Фу. Сидеть. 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 Сидеть, кажу. Сидеть. Дора, сидеть. Іде до Лени.
Не хоче.
Але дивіться, що я її навчив уже, вона дає лапи кожну по черзі, знає, котре, <laughs> ну, ліва, права, котру я хочу, руку простягаю до неї. Далі вона знає дві лапи давати, вона знає ловити на льоту і знає, ну, фу команду дуже добре знає. Так, Дора, сідай. Сідай. Заспокойся. Давай. Стань в кадр, заспокойся. Треба ще її вичісувати. Да, красуня.
Це око блакитне в неї, ну взагалі таке, да, безподобне.
Ну вона взагалі, да. Це без, ну,
<laughs> Така особлива.
Дорочка, ти розумничка така.
Розумна і енергійна.
Так, сидять, сидять, сидять.
А ще трохи товстенька.
Да, товстенька. І коли я сижу на перетримці, бо я роблю, <laughs> коли сидить, то попукує, бо я заходжу, то вона так, кажу, Дора, що, кажу, пукаєш так? Дивіться, який хвіст у неї. Є.
Даже ветеринар сказала, що є лабрадор десь в крові, бо широка дуже спина.
І хвіст. <laughs> Не подобається, що хвіст беру твій?
Хвіст такий.
Дивіться, хочу вкусити.
Ні, вона не кусається, вона грається.
Ну, я маю на увазі грати.
Ну то чого ти пугаєш людей, бо думають, що загризе нас ще.
Ну, хочу вкусити, за типа, що торкаюсь хвоста. Але вона, дивіться, який. Який грубий такий, як в білки, лиш 30-кілограмовий, не знаю, кілограм 20 точно є, вкрив.
Та є більше, 25 вона важить, вона така.
Дора?
Добре її розгодували на базарі.
Жолудь будеш, Дора? Жолудь. Їсть, гризе.
Та не треба їй ті жолуді, де не забери.
Та зараз вона вип'є, ну це ж собака. Ну що це з жолудя? Свині їдять, а собаки що буде від жолудя? Це ж натуральний натурпродукт.
Ну, мало ли ж.
Викакає, все буде хорошо. Ну що, хотіли вам це показати. Хотіли показати, що Дора далі в нас. Ми активно хочемо знайти її сім'ю. Тому якщо у вас є претенденти, і якщо у вас є люди, які хочуть собачку класну, запрошую вас ділитися цим відео і наступне, і іншими відео, які в нас є. Просто скидайте один одному, скидайте своїм друзям, знайомим, поширюйте. Хочемо трошечки рейтинг каналу підняти, щоб він більше рекламувався, щоб він більше, можна сказати, набирав переглядів. І це будемо вдячні
До речі, хтось запитував в коментарях, чи ми щось отримували за рекламу.
за рекламу.
Я так написала, ну, скажете, не точно написала. Ми отримували всього 2 рази за скільки? За 3 роки існування каналу, да?
8 місяців.
3 роки, 2 рази ми отримали, ну, 2 виплати по 100 доларів. І це все. Ну, щоб ви розуміли дохід від каналу, але ми раді і тому, що вже щось десь це, да?
Да.
То, ну, так.
Тому вдячні і за те, що ви переглядаєте, бо з цього, ну, нам скоріше зараз, на даний момент, нам не стільки перегляди наших відео потрібні, а стільки поширення інформації з пошуком сім'ї для Дори і для інших тваринок. Тому що завдяки цьому вони можуть знайти свої щасливі сім'ї. Дора, хорош.
Перестань їсти ти жолуді.
Хорош. Голодна така, да? Треба було тебе нагодувати, да, перед літом, да? Так що прощаємось з вами, дякуємо вам за вашу активність, за перегляди. До речі, з собаками нам в смітнику не вийшло нам відловити їх.
Але є ще одна ідея, будемо пробувати.
Гель не дуже дієвий і навіть 2 кубіка збільшення дози не допомогло. Тому пишіть свої варіанти, можливо, далі буде ефективніше.
Дора, пока, кажи. Пока.
Кажи всім пока.